Приповістей шістнадцятий розділ – це розділ, що містить багато мудрих іносказань, висловів і уроків, пов'язаних із життям, моральними цінностями, відношенням до Бога і людьми.
Заміри серця належать людині, та від Господа відповідь язика. Всі дороги людини чисті в очах її, та зважує душі Господь. Поклади свої чини на Господа, і будуть поставлені міцно думки твої.
Ці вірші підкреслюють важливість покладатися на Бога в плануванні та діях. Наші власні думки можуть бути обманливими, але лише Бог знає, що є істинним добром.
У серці людини багато думок, але виповниться тільки задум Господній. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки.
Як ми можемо застосовувати ці вірші в своєму житті? Постійно моліться про свої плани і рішення, тому що лише Бог може дати вам правильний напрям.
Все Господь учинив ради цілей своїх і безбожного на днину зла. Огида для Господа всякий бундючний, ручуся, не буде такий без вини. Провина викуплюється через милість та правду, і страх Господній відводить від злого. Як дороги людини Господь уподобає, то її вороги він замирює з нею.
Бог має план для всього створіння, включаючи навіть тих, хто не слідує його шляхом. Коли ми діємо відповідно до Божої волі, це може привести до миру навіть у складних стосунках.
І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Благословення Господнє воно збагачує, і смутку воно не приносить з собою.
Як ми можемо застосовувати ці вірші у нашому житті? Стреміться до угодності Богу у своїх діях і словах, і Він принесе мир у ваші стосунки.
Багато краще мати мудрість, аніж золото, здобути тяму важливіше, аніж срібло найщиріше. Праведні уникають нещасть на своєму шляху, хто намагається не заплямувати себе, боронить своє життя. Бундючність веде до погибелі, пиха є причиною падіння. Краще бути сумирним і бідним, ніж ділити здобич з пихатим. Хто сприймає науку, збагне, що є добро. Благословенний той, хто вірує у Господа. Людину з мудрим серцем розумною назвуть, розмова милостива щедро вродить. Здоровий глузд – джерело життя для мудрих, невігластво породжує лиш дурість.
Розумний стежить за тим, що злітає з його уст, що з його уст злетить, примножує знання. Ласкаві слова, ніби щільники з медом, солодкі для душі, приємні для тіла.
Ці вірші акцентують на цінності мудрості та знання, які набагато важливіші, ніж матеріальні блага. Вони також підкреслюють важливість добрих слів і їх вплив на людей.
Щасливий той, хто відкрив для себе мудрість, до кого прийшло розуміння, бо надбання мудрості цінніше, ніж срібло, і надбання її більше від золота. Плітки ранять, як меча удари, а мудре слово зціляє.
Як ці вірші ми можемо застосовувати у своєму житті? Інвестуйте час у навчання, читання біблійної мудрості і спільноти з братами по вірі, і використовуйте свої слова на благо.
Негідник замишляє лихо, із уст його вогонь злітає. Крутій плодить сварки, а наклепник розводить найближчих друзів. Кривдник ошукує друга і зводить його на слизьке. Хто очі відводить, той сіті обману плете. Хто міцно стуляє уста, той накоїв лиха.
Ці вірші відзначають небезпеки безбожного життя і те, як зло може мати негативні наслідки для людини.
Блажен той чоловік, який не слідує зловмисників порадам. Щасливий той, хто не звернув на шлях гріха. Блажений, хто не оселився в домі богохульців, які глузують з Бога. Натомість утішається вченням Господнім, над ним міркує день і ніч. Хто обирає чесний шлях, іде безпечно, хто збочує з путі, той буде викритий.
Як ми повинні застосовувати ці вірші у своєму житті? Уникайте спокуси безбожного способу життя, шукайте правду і вірні стосунки з Богом. Давайте тепер узагальнимо, як ми можемо застосовувати цей розділ з книги приповістей у своєму житті. Перше. Покладання на Бога. У всіх ваших справах моліться та розглядайте, чи це угодно Богу. Регулярно перевіряйте свої мотиви та плани в світлі Божого Слова. Друге. Шукання мудрості. Приділяйте час вивченню Біблії та пошуку мудрості, щоб розвивати глибше розуміння Божої волі. Діліться знаннями з іншими. Третє. Спілкування з добром. Використовуйте свої слова для заохочення, підтримки та зцілення. Пам'ятайте, що ваші слова можуть мати великий вплив на інших.
Четверте. Постійне вдосконалення. Приймайте визнання своїх слабкостей і помилок. Працюйте над своєю вірністю та чеснотою в стосунках із Богом і людьми. Зважайте на свої взаємодії, уникайте негативних впливів і підтримуйте стосунки з тими, хто вірний вірі. Який ми можемо зробити висновок з цього розділу? Цей розділ містить численні практичні поради, які можуть допомогти в щоденному житті. Кожен із цих віршів закликає до глибшого зосередження на взаєминах з Богом, мудрістю, спілкуванням і моральними цінностями, що можуть сформувати ваше життя на благословенний шлях.
Сивина – вінець слави, вона знаменує праведний шлях. Краще бути терплячим, ніж сильним, краще тримати себе в руках, аніж взяти в облогу місто. Жеребок кидають опелену, а рішення повністю залежить від Господа.